Україна не планує чи планує оголошувати додаткові хвилі мобілізації у зв'язку із загрозою російського наступу?
На відміну від Російської Федерації, Україна двадцять четвертого лютого Верховним президентом України було е, оголошено загальну мобілізацію, було прийнято закон про введення воєнного стану. Верховна Рада ці два закони затвердила. І з двадцять четвертого лютого цього минулого року у нас відбувається повна мобілізація. В рамках повної мобілізації це ніхто не приховує, нам немає потреби приховувати кількість мобілізованих. Всі громадяни України розуміють, що на сьогоднішній день в нас наші Збройні сили, на відміну від початку двадцять другого року, коли їх було двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч, зараз їх, зараз їх десь там сімсот плюс з невеличкими кількості чоловік. І, звичайно, втрати санітарні, втрати безповоротні Україна також має поповнювати. Відповідно, мобілізаційні заходи проводяться постійно. Центри комплектування соціального захисту, колишні військові комісаріати, вони ведуть ретельний облік, роздають відповідні повістки для того, щоб військовозобов'язані запасу пройшли підготовку і у випадку необхідності поповнили ті резервні частини, які Україна також формує для того, щоб звільняти нашу територію від ворога.